Всім, всім привіт! Я служу у М В С, і мене, оскільки я вчора подав рапорт на підвищення, то мене сьогодні підвищили до капрала. Як бачите, ось мій новий скін, він мало чим відрізняється від того. Тут навіть шеврони, шеврони генерала першого рангу. Ну, в житті це шеврони генерала. Ну, ой, погони в смислі. Вибачаюсь. І лице у мене тепер як у дитини. І похудав я чуть-чуть. Да, так замучився з цією службою, що вже мало то, що м, помолодів, омоложуючим кремом помазався, блін, і став молодим. І ось сюди є... І ото похудав як сильно. Ото як сильно похудав, коли їдальня закрита, відкривайте, падли! Отак і служба йде. Похудав, зате підвищився. Всім гарного вечора.